Доброго дня! Вас вітає проектний менеджер компанії Solar Service Валентина. Запрошую вас на огляд ще одного успішно реалізованого об'єкту на О С Б Б.
Де ми встановили станцію загальною потужністю двадцять кіловат. А як ви бачите, джа соларовські панелі п'ятсот шістдесят п'ять ват кожна, загальна потужність двадцять кіловат. На цьому будинку дуже велика вітряність, тобто тут район, який постійно обдувається вітрами. Конструкція була зібрана таким чином, щоб баластна система утримувала ці панелі під час навіть сильного вітру, і вони не розліталися і продовжували свою роботу. Також, як ми бачимо позаду мене, тут великі, е, високі вент-канали, і конструкція була зібрана теж спеціально для того, щоб була максимальна генерація від сонця. І як ми бачимо далі, е, якщо ми пройдемо під сонячні панелі, це блискавка захист, який забезпечує захист станції під час грози, е, та дозволяє станції працювати ефективно. Цей захист від нашого надійного партнера. Ми встановлюємо його вже багато років на наших станціях, і він завжди виконує свої функції на сто відсотків. Ми там побачимо, що стоїть блискавкозахист. Це дуже важлива річ, тому що це дах, у нас бувають грози, і щоб блискавка не пошкоджила станцію, не пошкодила, встановлюється блискавкозахист. Також йде система заземлення, тобто всі, вся система захищена усім необхідним для того, щоб був в безпеці будинок і люди, які в ньому проживають. Отже, як я казав, ми встановили спеціальну конструкцію по нашій схемі для того, щоб була максимальна генерація. Як ви бачите, тут великі, високі вент-канали, тому просто встановлення стандартне сонячного, сонячного поля було неможливе. Тому була зібрана така конструкція, теж з баластами, щоб вітер її не зносив. Кожен баласт важить по сорок вісім кілограмів. Це дає змогу станції е, стояти стійко під час навіть сильного урагану і давати потім результати по генерації. Тобто О С Б Б повністю забезпечено сонцем, акумулятори заряджаються і вони можуть бути автономними під час відключень та економити на своєму споживанні. Побачити, що сонячні панелі дуже акуратно з'єднані між собою усіма конекторами, нічого не висить, нічого ніде не можна зачепити, навіть випадково. Монтаж виконано дуже якісно та привабливо для ока навіть. Змонтовано сонячні панелі дуже якісно, і е, можна сказати, що сонце буде генерувати е, постійно, без яких, якихось збоїв та проблем, тому що конструкція дозволяє на сто відсотків по максимуму вижити сонячні промені для того, щоб заряджати акумуляторні батареї. Навіть в такі пасмурні дні е, виходить сонечко і вже йде генерація близько п'ятнадцяти кіловат сонця вже е, живить акумуляторні батареї на цьому О С Б Б.
На даному об'єкті для того, щоб забезпечити надійну роботу і безперебійну роботу дахової котельні, комунального освітлення та подачі води, було встановлено інвертор DEYE потужністю двадцять п'ять кіловат, а також ємність акумуляторних батарей на п'ятдесят кіловат. Звісно, влітку пікова генерація, і тому все буде працювати безперебійно та максимально економити вам вашу електроенергію. Але взимку е, генерація менша, і тому, відповідно, для забезпечення автономності, для того, щоб е, дахова котельня працювала в безперебійному режимі, в даному об'єкті встановлено аж десять акумуляторних батарей компанії DEYE, ємність п'ять кіловат кожна. Як ви бачите, монтаж та підключення виконано максимально професійною нашою командою Solar Service. Якість ви можете бачити своїми очима.
Завдяки участі у державній програмі «ГрінДІМ» від Фонду енергоефективності у нашому будинку встановлено сонячну електростанцію та супутнє обладнання. Ми прагнули енергонезалежності та комфорту. Тепер у разі відключення електропостачання мешканці будинку будуть з теплом, водою та освітленням в під'їздах. Дякуємо фонду, дякуємо Центру розвитку житлового фонду міста Миколаєва, підряднику Solar Service та мешканцям за підтримку і спільну справу. Разом ми зробили наш будинок сучасним та готовим до викликів.
Це не перший і не останній наш успішно реалізований проєкт. Для того, щоб підібрати коректне обладнання для забезпечення автономності вашого будинку, радимо звернутися до компанії Solar Service. Чекаємо на вас!